Христос Воскрес! сто сімдесят п'ятий день війни. Багато що тривожить нас, багато є таких загроз, які цілком природньо можуть бути темами для молитви, як ситуація на Запорізькій АЕС і так далі. Але хотів би сказати про таке, що нам потрібно молитися і прагнути не тільки, щоб Україна вижила і вистояла у цій війні, коли нас, коли на нас напали такі переважаючі сили, але й молитися і мати бачення про нову Україну, щоб не відчувати себе вічно на задвірках якихось. Один з українських істориків мав інтерв'ю чи лекцію, назвав, що України є шанси перетворитися в центральноєвропейського тигра. І якщо говорити з цієї точки зору, то дійсно ми можемо мріяти і молитися, і це може стати реальністю, щоб не ми чекали, поки нас приймуть до якогось союзу, а щоб ми утворили Центральноєвропейський союз із Польщею, Литвою, щось подібне до давнього польсько-литовського князівства, яке було також країною і державою українців, і українці в ній відігравали не останню роль. Зробити щось таке і вирішувати, кого туди приймати, а кого туди не приймати. І знову ж таки, хтось може сказати, та нам хоча б, хоча б вижити у цій війні, щоб нас тут не підірвали, щоб ми, щоб ми могли далі жити. Але має бути в нас більше бачення і має бути таке бажання бачити нашу Україну сильною і бачити нашу країну благословенною. А для цього потрібно, щоб головне у нас було на головному місці. Що я хочу сказати, ну, яка така цікава ідея, на яку мене наштовхнуло, як не дивно, але роздуми і читання книги Джона Оуена про боротьбу з гріхом, про перемогу над гріхом. І ось він такий висловлює в восьмому розділі, такий в нього цікавий Цікава думка, що ніякий гріх не може бути умертвлений без щирості і завзяття в загальному послусі. Тобто, він показує, що є така картина, є якийсь гріх, який особливо турбує конкретну людину, тому що особливо тривожить совість, чи можуть бути якісь наслідки через нього. І людина зосереджується на боротьбі, на боротьбі конкретно з цим гріхом. Але Оуен каже, а ви подивіться спочатку, чи були ви достатньо пильні, наполегливі і чи продовжуєте ви бути в загальних своїх обов'язок, обов'язках щодо Бога. І він пише так, що коли є якась така пристрасть, таке якесь прагнення, яке людина визначає як гріховне, і це тривожить, людина молиться про те, щоб позбутися цього. Але тим часом може бути, що при виконанні інших обов'язків, спілкуванні з Богом, читання Писання, молитвах, роздумах, в інших обставинах, не того ж, не тої ж самої природи, що обставини, при яких народилась от та, той гріх, що тривожить, він, тобто людина, поступає необережно, поступає неревно щодо Бога, не мудро. І Оуен каже, хай така людина не думає, що їй вдасться коли-небудь умертвити той гріх, який його тривожить. Тобто ідея така, що ти вліз в щось таке, в цей гріх, який, можна сказати, напав на тебе, можна сказати, якоюсь мірою поневолив тебе, мучить тебе, але ти забув і забуваєш про саме головне в стосунках з Богом. І він багато роздумує в цій, в цьому розділі. Е, він каже, що, друже, ти нехтуєш молитвою і читанням Писання, ти е, чиниш легковажно і бездумно в інших обставинах, а зосереджений ти тільки на оцій пристрасті, яка тебе е, тривожить. Ти хотів би нібито від неї позбутися, але ти давно вже був е, не, е, неревний, неналежний в, гол, в головних стосунках з Богом. І він проводить це через е, всю цей розділ і навіть е, цікаво і робить навіть е, такий висновок.
Досить очевидно, що ви боретесь проти гріха тільки тому, що самі страждаєте через нього. Але якби при цьому гріху ваша совість була спокійна, ви би залишили цей гріх в спокої. Якби він не позбавляв вас спокою, ви не повстали би проти нього. Так невже ви думаєте, що Богу е, приємні такі лицемірні зусилля? Невже ви думаєте, що він позбавить вас від того, що тривожить вас, щоб ви здобули свободу чинити те, що не меншою мірою його ображає? Ні. Бог каже, ось такий-то і такий-то, якщо він буде позбавлений від цього гріха, від цієї пристрасті, я ніколи про нього більше не почую. Нехай же бореться з цим, інш, інакше загине. Нехай ні одна людина, яка не намірена робити Божу справу, не думає, ніби буде мати успіх у власній справі. Божа справа, Божа справа полягає в загальному послуху Богові. Позбавлення від нинішніх тривог – справа особиста. Тому апостол каже, очистимо себе від всякої скверни плоті, плоті і духа, звершаючи святиню в страху Божому, друге Коринтян сім один. Тобто він дуже цікаво тут роздумує, і така аналогія. Звичайно, нас дуже зараз тривожить війна Росії проти нас. І ми хотіли б позбавитись від цього злого і небезпечного ворога. Але можливо, що сама ця війна є наслідком того, що ми, як країна, як народ, не були е, завзяті в головному. Тобто, якщо говорити на такому поверхневому рівні, то не будували нашу країну так, як її слід будувати, не розвивали нашу країну, як її слід розвивати. Хоча в якихось певних дрібницях наші біженці з подивом виявляють, що багато справ в Україні робилося легше і краще, ніж в багатьох країнах Європейського Союзу. Наприклад, картку в банку ми могли відкрити, ну і можемо в Україні відкривати за п'ятнадцять, за двадцять хвилин. Ви заходите в банк, говорите про ваше бажання, вас оформляють, вам видають картку. Щоб таке зробити в Іспанії, Якщо не буде якихось помилок в іспанських службовців, а вони є, вам картку видадуть днів через п'ять, і це найкращим чином. І так далі. Такі, здавалось би, невеликі дрібниці, але які в нашій країні вже робилися набагато краще. І тому, хоча в Росії є зовсім, ну, є вікове бажання знищити українців, але все ж таки ми маємо зосередитись на головному. Зараз вижити, звичайно, але, чи, але маємо зосередитись на тому, щоб розвивати нашу країну, щоб позбавлятися від корупції, позбавлятися від інших таких соціальних гріхів, які роз'їдали і, на жаль, ще роз'їдають нас. І е, цікаво, що далі у Оуена такі ще роздуми. Ми тут будемо проводити паралелі, і це одночасно можна застосовувати і до особистого життя. Він е, пише так, що е, така неприборканість і панування того чи іншого пожадання зазвичай є плодом і е, підсумком нерадивого, неревного е, ходіння перед Богом. Ось так. І ця війна також має свої причини, як причини з боку Росії, і раціональні, і демонські, так і з нашого боку, тому що ми могли більше зміцнювати нашу країну. І е, якщо е, роздумувати про це далі, то, як я вже сказав, ми як країна маємо зосередитися на тому, щоб будувати себе і будувати не так, щоб в когось щось шукати. Так, зараз ми залежимо від зовнішньої допомоги дуже багато. І молимось про те, щоб вона не зупинялась, як і молимося про те, щоб Бог по своїй великій милості все-таки захистив нас від ядерної катастрофи, щоб Бог дав благословення, силу і міць нашим воїнам, мудрість всім нашим військовим начальникам, взагалі всьому нашому керівництву. Але знову ж таки, хай наші молитви будуть наповнені молитвами про обновлення України, про зміцнення України, а не тільки про виживання. І давайте будемо пам'ятати про головне, як в нашому житті, так і молитись про це, про те, щоб це головне стало головним для всіх українців. Давайте прочитаємо в книзі «Повторення закону» в шостому розділі з четвертого вірша. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю.
І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Це знамените Шма Ісраель, молитва, яку юдеї повторюють кожен день, і тут сказано про головне. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею своєю, всією силою своєю. Нехай слово Його буде в серці твоєму. Це головне. І ми, як християни, звичайно, ми не думаємо, що в нас вся країна є Божим народом. Християни є Божим народом, і ми, як Божий народ, насамперед маємо думати, якщо Господь допустив нам це страшне випробування, ми маємо зосередитися не тільки на тому, що просити, щоб Він захистив і позбавив, але подумати, які в нас стосунки з Богом, які в нас взаємини, і прагнути любити Його дійсно всім серцем і бажати цього для нашого народу, і жити відповідно, і говорити відповідно, бути свідками Його вірними серед нашого народу. І коли апостол Павло повторює це «Шма» в, в варіанті вже новозавітному, це перше послання до Коринтян, восьмий розділ, і там він формулює це вже як християнський монотеїст. Восьмий розділ з четвертого вірша. Тож про споживання ідольських жертв ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога немає, окрім одного. Бо хоч і існують так звані боги чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог, Отець, що з нього все, ми ж для нього, і один Господь Ісус Христос, що все ним і ми ним. І далі він говорить про те, що християнам не слід бути в ідольських храмах, не слід приймати участь там в обрядах, ну а м'ясо на ринку можна купувати і не допитуватись, що там з ним перед цим робили. Ну, ми не будемо це все вникати, але хочу підкреслити, що знову ж таки Павло зосереджує на істинному Бозі, який відкрився в Ісусі Христі. Один Бог, один Господь, все ним, ми ним, все через нього і до нього, і так далі.
І е, тому зараз, коли є так багато тривог, і цілком нормально молитися до Бога про все, що нас турбує, все ж таки не забуваємо головного. Пам'ятаєте, як Ісуса спитали, і, і, і що ж головне в законі, а він, як часто робив, каже, а ти як думаєш? І повторили: любити Бога всім серцем, любити ближнього, як самого себе. І ось на цьому головному ми маємо зосереджуватися завжди, в будь-яких обставинах. І як Павло пише в першому посланні до Колосян, третій розділ, сімнадцятий вірш. «І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Є багато добрих справ, починаючи від, просто від виконання своєї професії, різні види волонтерства, допомога один одному і, звичайно, продовжимо молитися за наш народ, за нашу країну. Хай Господь збереже всіх наших братів-воїнів, хай Господь зміцнить нас, хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.